В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішній день ми святкуємо свято Різдво Пресвятої Богородиці і маємо таку також велику радість, бо вже святкуємо за новим календарем, за новим стилем. Про що це свято? Про народження Марії. Однак спробуємо подивитись, можливо, з кількох сторін, про які ви не знали. Перша річ, про яку хотів би вам сказати. Хто були батьками Марії? Хто були? Ім'я, може, знаєте, Йоаким і Анна. Але тепер дивіться, ми знаємо, що Єлизавета, родичка Марії, була від коліна священників. Священники – це священичий рід. А ми знаємо, що Ісус, який пішов від Марії, від Богородиці, це є коліно Юди. Це є коліно Юди. Як тоді виходить, що Марія з якого роду пішла? Від Леві, тобто від священичого, то звідти той рід, чи від Юди, від якого всі пророки казали? І виходить якийсь конфлікт, якийсь щось незрозуміло. А насправді тут швидше за все все просто, тому що тато Марії є від Юди, а мама Марії є від коліна Леві. Я вам більше скажу, десь так, коли ми читаємо книгу Макавеїв, це є двісті-триста років до Різдва Христового, в той час була думка, що Месія, коли прийде, він в собі з'єднає, він в собі з'єднає, він буде царем, і не тільки царем від коліна, власне, Давидового, Давидового, не тільки від Юди, він буде поєднувати в собі владу і царську, і священичу. Тому що в ті часи Макавеїв, які виборювали незалежність Юди, вони були священниками. І будучи священниками, вони ставали царями. Євреї того часу мали своє вірування, що, власне, Месія прийде той, який в собі буде мати і одне, і друге. Ісус є тим. Він походить від Марії, тілом походить від Марії. І в Марії, і відповідно в Ісусі, є і коліно Юди, царське коліно, те, що від Давида, те, що обіцяв Господь, і також священиче. Священиче. В Марії і в Ісусі зосереджено все. А тепер спробуємо ще з інакшої сторони подивитися. Давайте подумаємо, яким, який вік мали Йоаким і Анна, коли в них народилася Марія.
Старший. Вони очікували, тому ми і говоримо, в Святому Письмі ми цього не читаємо, це передання церкви нам каже. Вони були старі віком, старі віком були. І в них народилася Марія. Так Господь дав їм дитину. Але тепер входимо в практичні моменти сім'ї. Цей тато, який має сімдесят, ну, умовно, років, мама сімдесят чи вісімдесят років. Як цей тато зможе бігати за маленькою дитиною?
Вони жили триста років.
Можливо, сто років, так?
Ні, триста.
Ні, триста точно ні. Розумієте? Чисто практичні моменти. Якщо дивитися на їхню сім'ю чисто з людської логіки, не все так ідеально у них було. Не все так ідеально. Батьки хотіли їй дати, Марії, все, але фізично навіть не могли дати. Та втомлювалися банально. Банально втомлювалися. А тепер подивимося зі сторони Марії. Маленька дівчинка, яка росте і дивиться, такі самі маленькі Марії бігають по сусідству. І дивиться на тих батьків, які бігають з нею, які граються з нею. А її тато і мама не можуть це дати. Більше того, ці батьки, знаєте, що роблять? Вони беруть її до храму. Вони беруть її до храму, відсилають. Там, Марія, будь там. Як це в очах дитини може виглядати? Та вони беруть мене і... Як це? Що це? Які думки можуть бути в дитини? До чого веду? Я веду до того, що з однієї сторони, з людської сторони, це може дуже все сумнівно виглядати. І геть не ідеально. Геть не ідеально. Однак, попри це все, ця сім'я є святою. Чому? Тому що там є Бог. Тому що там є любов. І хоча батьки фізично не могли дати Марії те, що інші батьки дають, не могли з нею бути так часто, тим більше, може, не так її розуміли. Але вони любили її і дали найбільше Господа. Зі сторони дитини, зі сторони Марії. Ця Марія, ми не читаємо далі, що вона якусь образу тримала в серці на своїх батьків, що вона казала, та ви мені спортили ціле життя, що ви, що ви мене до храму запхали. Ні, нема там такого. Нема такого. Більше того, вона не нарікала на Бога навіть. Бо ж, будучи дитиною, ці батьки вже померли.
Вона сиротою лишилася по факту, будучи дитиною. Оце удар в житті. І ця Марія не звинувачує всіх і все. Чому? Бо ця Марія була з Богом. Вона розуміла, що їй батьки дали найкраще, що може бути. Вони дали їй Бога. Бога їй дали. Бога, який любить. Роздумуючи над сьогоднішнім святом, в мене на серці була така думка, щоб ми, як батьки, у ролі батьків зараз беремо себе, щоб ми не так гналися за матеріальним, щоб дати своїм дітям, бо й це треба, і треба думати про це все. Але в пріоритеті клали, щоб дати їм Бога. Бо скільки би ти не старався, як би ти не ліз в шкіри, ти не зможеш все дати своїй дитині, ти не зможеш застрахувати її від усього. Не зможеш. Але коли ти дасиш їй Бога, любов дасиш свою, оце дійсно велике. З другої сторони, ми беремо себе у ролі дітей. Наші батьки, твої батьки, напевне, були не ідеальні. І, напевне, вони не все дали те, що ти хотів. І, напевне, не додали те, що треба було додати. Можливо, й тої самої любові не додали. Однак, вони твої. Вони твої батьки. Завдяки їм ти є. Ти є. Тебе могло не бути. А ти є. Тому запрошую тебе, дивлячись на свою сім'ю, тата й маму, на цю сім'ю, там, де ти дитина, будь вдячний і вдячною Богові за цю сім'ю. І навіть якщо тобі здається, що нема за що дякувати, то спробуй знайти хоч щось добре в цій сім'ї. І я думаю, що завдяки Богові знайдеш. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за Марію, за Богородицю, яку Ти послав нам, і через яку, в якій і через яку на Тобі сповнюються всі пророцтва. Дякуємо і всі бажання, вірування людей. Дякуємо Тобі за це, Господи. Дякуємо Тобі, Боже, за оцей приклад сім'ї Марії. Не зовсім аж такої супер ідеальної, не зовсім аж такої по всіх мірках найкращої, але святої, тому що Ти там є. Господи Боже наш, ми просимо Твоєї благодаті. Нехай Дух Твій Святий буде в наших сім'ях, щоб ми, як батьки, Довіряли своїх дітей Тобі, Боже, і любили цих дітей. Оце найбільше, що ми можемо дати. І також просимо Тебе, Господи, ми як діти у своїх сім'ях, просимо Тебе, дай нам побачити в своїм тату і мамі щось добре, щось гарне. І, Господи, дай нам подякувати за ті сім'ї, в яких ми є. Амінь. Слава Ісусу Христу!